Всім привіт! Мене звати Сергій, вас вітає компанія Еліта Селект. Ми маємо в наявності вже насіння соняшнику 2024, і сьогодні у нас буде з вами досить цікавий день. Дзвонить мені фермер, який в прошлому році брав 20 посівних на пробу Саксона, і каже: "Сереж, вези мені вже насіння соняшника". В цьому році він бере 59 мішків, Саксон, Стандарт Плюс, фракція насінинки 2,8, вага посівної одиниці 7,5 кг. Тому зараз я гружу йому 59 мішків. Ми їдемо до нього, поспілкуємося, поговоримо якби, і обсудимо наш посівний матеріал. А ти, любий глядач, якщо зацікавився нашим насінням, можеш вже набирати, телефонувати. Будемо з тобою вирішувати, який гібрид ти будеш себе на полі висівати на наступний рік.
Так, а от вас хотілося б побачити, побачити насіння.
А в нас ось все, бачите, в нас теж є
Угу. Ну, рекомендують вам ваше насіння дуже гарне.
красиво. Да.
Я бачила його дійсно в цьому році у Тимофія. То мені сподобалось.
Да.
Спробуємо і ми. Візьму небагато, але спробую. Якщо сподобається, то буду далі рекомендувати.
Вже подяка. Твій клієнт виграв мішок насіння або $100, да, у Бориса?
Так.
Вон. Тобто теж залишив коментар і виграв мішок насіння.
Мішок насіння виграв.
Так.
Ні, пацани, чесне слово, я, якщо чесно сказати, то в цьому році я просто ошарашений, блядь.
Спасибо, нам завжди приємно.
Я чесно, чесно, просто наскільки приємно було убирати його, наскільки приємно було на нього дивитися. І він ще був посіяний попід дорогу, і люди бачили, і що поле було чисте.
Ага.
І питають, а яка технологія, а які семена, яка фракція. Тобто їм було все інтересно, а які удобрення вносилися, а що? І я вам сказав, що все по мінімалці. Все по мінімалці. Я під посів кинув всього-навсього 50 кг удобрень, із них 10 кг селітри і 40 кг сульфоамофос.
Угу. А це ви перший рік насієте чи?
Ваш?
Да.
Да.
Перший рік сіяли, да?
Ні, не перший рік. По прошлому році мені не хватило там на гектарчик чи що, то у мене було з чим сравнювати.
Ага.
Тобто остатки хлопців були, я його посіяв.
І потім
І я зробив собі висновок, що я на той рік буду сіяти, ну як, не на той, а на цей рік уже, що я буду сіяти.
нас на 24-й.
Бо питають, а скільки ти сортів сіяв? 2, 3, 4, 5. А я кажу, пацани, в мене було з чим зрівняти. <laughs> Я просто вирішив його ріснути, бля, і затарабанити його, бля, кажу, повністю всі посівні площадя затарабанити ним.
А, на всі.
І він мене, кстати, не підвів.
Приємно, <laughs> приємно.
Слава, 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 слава Богу.
Я думаю, що на наступний рік теж не підведе.
Слава Богу. Ну, будемо думати, будемо надіятися.
Так, що під'їду трошки, да?
Та зачем? Але представляє чітко.
А яка у вас сівалка?
Супенко.
Супенко.
Йдемте побачити Супенко. Да.
Як обідно, коли тебе поле чисте, оброблене, приложив руки, нерви, психи, бля, там покидав чистеньке, бля, а та сімочка одно таке, друге таке, третє таке, четверте таке, блядь, а саме вище та з віниками, блядь, то
І таке є. Подавати можуть в інтернеті, що хочете. До речі, до вовчка на скільки раз у нас стільки?
Нема проблем з вовчком.
Ну, скільки раз?
7 плюс.
7 плюс.
Да. З вовчком немає проблем взагалі. І в основному
У мене навіть намека не було.
Ну, то добре.
соняшник страдає ще в жару. Некоторі от, люди не розуміють, що чим більше гербіцида, тим більший стрес соняшник получає.
Естественно.
Да, а саме більший завжди получає стрес від гербіцида, якого це хізалофопа. От,
Угу.
А я ним не работав.
це сама діюча речовина, яка саме жорстко працює.
Я спеціально в цій воду хізалофоб не работав хізалофоб.
Да, і вона сама дешева, тому його фермери саме більше вибирають.
Звісно, ранні посіви, знаєш, чим плохі? Плохі тим, що не маю в виду не по урожайності, плохі тим, що сражатися з цими падлами, з сорняками тяжко.
З сорняками і з хворобами.
Потому що сімочка, как би, вона не так інтенсивно росте, бо ще холодні
<laughs>
Ну, да.
проміжутки часу. А бур'янові то по барабану він лізе, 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 падло, бля, добре, що я обично 35 грам гранстара, бля, а Сережка мені каже, які 35?
Да, згоден. А потім ще травневий якийсь.
50, навіть 60 пробували, каже, і то переносить. То я рівно 50 вніс, то нормально.
Ну, ти в один період рос?
Да.
Mm.
У мене вийшло як? Через кожних 10 днів получалася якраз погода, і через кожних 10 днів я Гранстар, потім злакові, потім
Угу.
Геліант.
Геліантекс із Гранстаром.
Ну, так два рази
Я пам'ятаю, ви приїжджали.
Потім, да.
Гранстар, що я тебе питаю, я ж так само роблю. Перший раз сам Гранстар, а другий раз вже з Геліантом.
А вже четвертий, опять же, через 10 днів накрив Сіріке, давайте бором, пробуйте, вона виглядить неплохо, бором піддайте огоньку. Бля.
Угу.
Я взяв бор, плюс до бора примочки, селітру, бо казали, селітрою згорить, що ти робиш? Коротше, що ми робимо?
Грузим?
Грузимося семенами.
Да. Да.
Оба.